Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам за заслужену нагороду за 2024 рік ВОТ. Спочатку ми обговоримо орієнтовну дату отримання заслуженої нагороди. Далі перейдемо до нагород і кількості жетонів за різні роки вислуги. І в кінці хочу вам розповісти, яка ж нагородна прем-машина та якого рівня буде у нас в цьому році. Тому що це дуже така цікава інформація, є декілька кандидатів, але один із них, мені здається, найбільш імовірним. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, якщо провести аналогії з минулим роком, то ми можемо побачити, що в нас заслужена нагорода, скоріш за все, отримуватиметься в діапазоні з 25 по 30 листопада. Це в моєму такому баченні, друзі, це не точна інформація, але плюс-мінус в цьому діапазоні, от один із цих днів буде обраний для отримання заслуженої нагороди. Тому що у 2023 році це була дата 30 листопада о 6 за Києвом, можна вже було отримати заслужену нагороду. Якщо перейти до градацій, то в нас новобранці були з вислугою менше одного року, мінімальні нагороди отримували. Далі йшли воїни 1-3 роки, командири 4-6 років, офіцери 7-9 років і найбільші нагороди отримували ветерани, у яких більше 10 років було стажу. Тут от 10-13, в цьому році буде десь 10-14, а також альфа і бета-тестувальники. Якщо більш конкретно подивитися по нагородах, то новобранці отримували мінімалку, можна сказати. Це 1 мільйон кредитів, універсальний посібник, 3 дня танкового преміум аккаунта, 5 резервів на кредити, 10 завдань на X5 досвіду і 5 виходить резервів на додатковий досвід за бій. Далі йшли воїни. Тут уже можна було обрати одну з акційних машин на вибір. Наприклад, перша це ВК-2801, друга це Т-52, далі у нас КВ-1С з механізмом заряджання і Супер Чафік. Ви можете обрати одну з чотирьох машин, це суттєво. Плюс до того давалося 3 жетончики, які можна було витратити на будь-які з цих перелічених нагород, тобто апнути, наприклад, бон більше взяти, там 2,5 тисячі чи ще щось. Також був мільйон от кредитів і інші зазначені нагороди. Якщо подивитися далі, то далі у нас ішли командири 4-6 років. Перелічена техніка доступна тільки якщо не була отримана раніше. Тобто, якщо у вас не було цієї техніки, то ви могли отримати от всю оцю зазначену вже техніку не вибірково, а повністю. Звісно, якщо вам вона давалася в попередні роки якось там і ви її продали, то буде нараховуватись тільки нова машина.
Також давали додатково 6 жетонів і от перелічені нагороди. За ці 6 жетонів можна було, наприклад, взяти експериментальне обладнання Т3, воно 5 жетонів коштує, і, наприклад, апнути там 1500 бон взяти, або все на бони витратити по максимуму. Тут можна було 2500 бон обрати і далі вже обирати ще щось. Далі у нас ішли офіцери 7-9 років, також вони отримували всі акційні оці машини, якщо раніше не отримували, і 9 аж жетончиків. Крім цього, ми могли обрати вже бонове обладнання. Воно аж 7 жетонів, звісно, коштує, але це одне з найкращих. І два жетончика, наприклад, залишалося, ви могли їх потратити на додаткові бони, 3000 бон отримати. Доволі непогано. І саме останнє це у нас ветерани 10-13 років. Звісно, є ще бета і альфа-тестувальники, але там нагороди відрізняються тільки оцими елементами кастомізації, конкретно для бета і альфа-тестувальників. Але у ветеранів уже що було найкраще, це кількість, звісно, оцих нагород, там 3000 бон і так далі, і так далі. І 14 аж жетонів. А 14 жетонів це що означає? Що ми можемо обрати, наприклад, одне бонове обладнання, плюс можемо, наприклад, обрати експериментальне обладнання Т3 на вибір плюс 100 компонентів. І у вас ще два жетончика залишалося, можете, наприклад, апнути ті самі бони до 4000 і забрати 4000 бон, одне бонове обладнання і одне експериментальне обладнання Т3. Крім цього, нагороди ті, які зазначені, також будуть даватися. 1 мільйон 500 тисяч виходить срібла, от універсальні посібники 3 штуки. Коротше кажучи, доволі такі непогані нагороди, завдання на X5 досвіду 20 штук, особистий навчальний посібник давався, хороші нагороди. Звісно, хто там що хоче буде обирати, комусь, наприклад, цінніше буде 3D-стиль, комусь там цінніші будуть бони замість бонового обладнання. Це вже кожен по-своєму буде обирати. А тепер, друзі, давайте поговоримо про ті машини, які зараз тестуються або вже відтестовані, і які в подальшому можуть з'явитися у нас у заслуженій нагороді. Перша машина це Gabler's Destroyer. Це британський легкий танк 5 рівня з унікальною для свого рівня системою автозаряджання. Завдяки швидкій односекундній перезарядці між пострілами та в середньому 75 одиниць шкоди за постріл, він ефективний у боях проти іншої техніки 5 рівня. Тобто ця машина одна з кандидатів, але все ж таки я думаю, що така машина з такою механікою піде скоріше в новорічні коробочки. Тому давайте пролистуємо далі, дивимося, що в нас є. Друга машина це Су-100І. Це радянська ПТ преміум класу рівня 5. І її 100-мм гармата має середні параметри комфортності, але її значення пробиття броні є одним з найвищих на рівні, тому Су-100І може надійно пробивати навіть ворогів 7 рівня.
Дійсно, гармата така непогана по пробиттю, прекрасні характеристики. І також я думаю, що ця машинка, скоріш за все, з'явиться у нас у новорічних, друзі, коробочках, тому що вона дуже туди пасує. Звісно, це не 100% інформація, я не розробник, у мене точної від них інформації ніякої немає, але тим не менш я так думаю. Далі, що у нас є за машини? Німецький середній танк є ще 5 рівня. Panzerkampfwagen 38К. Оця машина мені здавалася до сьогоднішнього дня одним із практично 100% кандидатів на заслужену нагороду. Але, друзі, скоріш за все, ця машина не буде у заслуженій нагороді, чомусь мені так здається. І вона може з'явитися, наприклад, у новорічних коробочках або десь у іншому місці. А яка ж у нас машина може бути заслуженою нагородою? Не так давно, 4 жовтня, я публікував інформацію про Центуріона МК-1А. Це британський преміум середній танк 7 рівня, напевне преміум, тому що на той момент я точно не знав. Скоріш за все, я думаю, ця машина буде у нас акційною, друзі. Вона така непримітна, з гарматою, яких дуже багато у британців. Тобто на багатьох машинах ця гармата стоїть, от з пробиттям 171, 239 на голді. Всі ви знаєте, оця невелика альфа 150 одиниць. Тобто всі ви усвідомлюєте, що це така дуже непримітна машина 7 рівня. А в нас заслужена нагорода з 5 по 7 рівень якраз і є. От є п'ятірки, є шості рівні, а є сьомі рівні по типу того самого Супер Хелката, в нас сьомий рівень. Я думав, куди цю машину можуть прилаштувати, так скажемо, тому що на марафон вона не годиться, ніхто не буде за неї боротися. В інших містах, ну не знаю, куди її можна там, скажімо, притулити. І скоріш за все, друзі, просто-напросто ця машина у нас з'явиться все ж таки у заслуженій нагороді. Я даю десь 90% із своєї точки зору. Подивимося, звісно, вона зараз тільки вийшла недавно на тестування, але її тестувати по великому рахунку немає ніякого сенсу, тому що вона дуже схожа до прокачуваних в стоковій комплектації машин, навіть, по-моєму, в лінійці СТ-шок, там Центуріони, оці, що йдуть, там 8 рівень стоковий чи який, от він дуже схожий до тих, що є у нас машини у лінійці британських СТ-шок. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього, можливо, ви думали, яка буде машина заслуженою нагородою, але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике, до побачення, до наступних відео. Па-па!